Друзі, вітаю всіх на YouTube-каналі Астрофеномен. Сьогодні з нами незрівнянна Ісіта, і будемо говорити на дуже цікаві теми. Хочу з вами поговорити про те, чого очікувати в світу в 2026 році. Ми з вами на початку 2025 року говорили про те, що можуть бути катаклізми в 25-му і буде дуже багато різних катаклізмів, пов'язаних з водою. Як бачимо, прогноз ваш дійсно здійснився, тому чи будуть великі проблеми з водою і в 26-му році?
Дивіться, в 26-му році це старший аркан колесо долі. І це рік, коли зміниться доля дуже багатьох людей на планеті Земля. Багато людей будуть переїжджати, багато людей будуть перебувати в змінах. І взагалі по планеті Земля в 26-му році буде прийматися рішення. Багато рішень по територіям. Я бачу велику вірогідність саме землетрусів на 26 рік. І можливі розломи в землі. Ми знаємо, що в Африці є розлом, він може посилитися, і в інших місцях країнах можуть виникати розломи. Особливо це стосується різних країн: Казахстан, Узбекистан, Киргизстан, це стосується Турції, це стосується Європи. Це території, які, можливо, велика ймовірність землетрусів на 26 рік.
Ох, будемо сподіватися, що цей прогноз у нас не збудеться. Пані Ісіто, чи має кармічні задачі, які Україна під час війни ще не виконала?
Насправді я бачу, що карма України дуже сильно змінилася, вона висвітлилася, і в Україні сталося духовне пробудження. Тобто в багатьох людей відкрилося серця, відбулося ось це пробудження. І якщо ми порівнюємо з іншими країнами, які знаходяться ще в такому сплячому стані, то в Україні вже зараз десь 30% населення є пробудженими. І це говорить про те, що дуже-дуже скоро ось цей воєнний конфлікт, він просто завершиться.
От, власне, у мене питання, що буде, якщо карма не відпрацьовується повністю? Я маю на увазі не тільки країну, а і людей в тому числі. Чи може взагалі бути відбуватись такий сценарій, якщо кармічно людина до кінця або країна не виконала свої якісь певні задачі?
Ну, насправді, якщо карма не відпрацьовується повністю, вона переноситься просто на інший час, і вона відпрацьовується в інший час. Но зараз я бачу, що багато негативу, яке перебувало на території України, воно очистилося. І завдання взагалі всіх українців – це нести духовне пробудження по всій планеті, по всій землі. Це карма українського народу – нести нову енергію, світлу енергію по планеті. І я бачу, що Україна в майбутньому – це 100% духовний лідер. Я бачу, що дуже багато різних духовних езотеричних практик, вони будуть розвиватися в Україні. До України будуть приїжджати різні майстри, монахи, і будуть проводитися дуже сильні практики саме на цій території.
Пані Ісіто, ми зараз бачимо про те, що в Україні, ну, дійсно таки грядуть величезні зміни, і, на вашу думку, в 26-й рік принесе зміни у владі?
Так, звичайно, я бачу, що в Україні будуть вибори в 26-му році, і буде зміна у владі.
Це буде вибори президента, чи це будуть просто якісь внутрішні там зміни, умовно кажучи, на місцях регіональні?
Це будуть і вибори президента, і регіональні зміни також.
А ми багато чули в цьому році про те, що можуть в Україні завітати гості, які називаються інопланетні істоти. На вашу думку, чи дійсно вони можуть завітати в Україну? Наскільки це в цілому реалістична картина на сьогоднішній день?
Ні, я не бачу цього на 26-й рік, але я бачу, що може бути влаштовано шоу, наче це прилетіли інопланетяни, але це будуть не інопланетяни, а просто шоу дронів. І це, можливо, не на 26-й, а на 27-й рік.
Пані Ісіто, а в інопланетян є душа?
Ну, звичайно, насправді багато інопланетян зараз втілено в фізичних людських тілах. І поступово в них просто заблокована пам'ять. Зараз такий період, коли вони почнуть згадувати себе, згадувати, з яких вони планет, з яких вони рас. Це вже відбувається, згадувати свої раси і встановлювати зв'язок зі своїми расами.
А на сьогоднішній день що відбувається дійсно на планеті? Наскільки от вона змінюється там в період 25-26 року? Які глобальні зміни зараз відбуваються? Ну, можливо, тих, що, відповідно, людина просто звичайним оком не бачить.
Ну, насправді, зміна в атмосфері, зміна в повітрі, зміна в воді. І <coughs> це рух полюсів, полюси рухаються, і це вже доведено насправді науковцями. Буде змінюватися погода. Ви будете помічати, що на європейських територіях буде ставати все тепліше, тепліше. В азіатських територіях буде ставати більш волого. І поступово дощі вони заберуть багато територій Азії, і багато територій, де зараз суха земля, вона заповниться водою. Я бачу, що азіатські території за майбутніх 20-50 років стане менше Азії. Деякі острови можуть зникнути, деякі острови Мальдіви можуть зникнути, деякі Філіппінські острови можуть взагалі зникнути, піти повністю під воду. Але ж також можуть з'являтися нові території, нові острови, підніматися з-під води, і це також відбудеться в найближчих 20-50 років.
Почула вас, дуже дякую і рухаємося далі. От, да, люди у нас постійно кажуть, у нас тяжке випробування, у нас війна і так далі, це наше випробування. Чи дійсно таки війна це є нашим випробуванням? І якщо так, то чому воно на нас випало?
Тому що українці дуже сильні, тому що в цю країну зайшли сильні душі, які погодилися через себе, через Україну очистити не тільки свою карму, а й загальну планетарну карму. Зараз на протязі всіх років війни Європа мала прокинутися, але Європа дуже спляча. Тому я бачу, що війна прийде і туди, тому що вони так і не змогли прокинутися, вони так і не змогли відкрити серце, тому їм доведеться також з цим зіткнутися.
Які насправді події можуть стати початком кінця війни? От чи будуть якісь символи, знаки, про які зараз дуже багато хто говорить? Чи вона завершиться поступово, чи вона буде завершуватися точно так само, як вона розпочалася, ну, досить несподівано для багатьох?
Ну, це несподіваний початок, це несподіваний такий кінець. Ми розуміємо, що зараз йдуть перемовини, і я бачу, що поступово, поступово вся ця енергія, вона має завершитися, і до весни 26-го року ось ця енергія війни, вона має повністю піти з території України.
Дуже хочеться у це вірити. Пані Ісіто, дуже багато зараз хто говорить про те, що от взимку, я маю на увазі політологи, там говорять, зазначають про те, що ми можемо побачити знову подібний сценарій, який, наприклад, відбувався в Бучі або в Маріуполі. Чи дійсно таки на якихось українських територіях може відбутися подібного роду трагедія? Якщо так, то які території під найбільшою загрозою?
А ви знаєте, є можливість ще одного підходу під Київ. Я це бачила. Я сподіваюся, що ця гілка реальності не програється, але перед самим кінцем війни може відбутися така територія знову під Києвом. Можливо, це не сама Буча, але інше місце, саме підход під Київ перед завершенням війни. Але я все ж таки сподіваюся, і ми всі над цим енергетично працюємо, щоб ця гілка реальності в нас не відбулася.
Ми дуже віримо у це, насправді, тому дійсно всі молимося і всі віримо. Пані Ісіто, чи може торкнутися війна якихось областей в Україні, про які, здавалось, можна було б не хвилюватися? Тобто в яких зараз на сьогоднішній день, ну, максимально все спокійно, наприклад, там захід України або центр України?
Так, це західна частина, це частина, яка максимально близька до Молдови, до Румунії, тобто ось ці частини до Польщі, вони там найбільш спокійно. Ніде, звичайно, зараз не спокійно, але там більш-менш це такі спокійні райони.
Спасибі вам велике. Хочеться ще поговорити із вами про те, як насправді перемога Збройних сил України на фронті може стати маркером скорої перемоги. Кому насправді на сьогоднішній день вигідна дійсно таки війна в Україні? Це винятково для Путіна, чи є ще, наприклад, якісь наші партнери, для кого вона є ну, таким ласим шматком?
Ну, дивіться, вони захопили ті землі, де найбільше родовищ в Україні. Тобто землі, де знаходяться шахти, де активно йшли видобутки. І це війна за гроші, це війна за родовища. Тому, звичайно, вже ці родовища, вони будуть розподілятися. Ми знаємо про підписаний договір на родовище в Україні між Україною і Америкою, що вони також після закінчення війни будуть приміняти тут технології для видобутку родовищ з української землі. Тому, звичайно, це вигідно. І для того і був з Америкою підписаний цей контракт, щоб Америці хотілося завершити цю війну і почати видобутки корисних копалин на території України.
Як ви вважаєте, чи можуть відбутися зідзвони у Путіна із Зеленським найближчим часом, про які почали говорити після зустрічі Зеленського з Трампом?
Ну, звичайно, що мир має бути підписаний, мирний договір між Зеленським і Путіним. Я бачу, що це буде підписано, але за присутності інших країн, за присутності представників і Китаю, і Європи, і Америки. Тобто це будуть різні країни, їх представники, і за їх участю буде підписана ця домовленість. Я не можу сказати, що це буде підписано прямо двома президентами, можливо, це буде підписано представниками з двох країн.
Пані Ісіто, попереду на нас чекає 26-й рік. Дуже хочеться почути, як правильно заряджати себе на успіх в 26-му році. Чи є якісь певні дієві ритуали, обряди для того, щоб або робити зараз, або робити там, наприклад, на початку січня, або робити там на молодика в перший місяць Нового року? Чи взагалі не потрібно, можливо, зараз святкувати Новий рік, а потрібно чекати, наприклад, коли буде наступати китайський Новий рік і коли буде вогняний кінь до нас заходити? Що робити? Що правильно робити?
Насправді ми вже зустрічаємо енергію вогняного коня. І, звичайно, це вогонь. Дуже добре, коли на столі у вас горять свічки, коли у вас є якийсь ваш ритуальний столик, коли у вас є алтар, на якому ви можете запалити свічку, подивитися на свічку, очистити, дуже добре своїми руками створити свічку і спалити її якраз на Новий рік, в новорічну ніч, і тим самим прогнати з будинку свого життя всю негативну енергію.
Потрібно якось напередодні Нового року очищати енергії в своєму будинку, проводити так звану чистку?
Так, ви можете ввімкнути мантри, і ви можете зі свічкою пройтися по будинку, по кімнатам, по куткам і почистити своє приміщення повністю.
Пані Ісіто, ну і, власне, в 2026 році дуже хочеться дізнатися, яка буде ключова місія Ісіти Гаї, що має робити Ісіта в 2026 році, аби нести мир, благополуччя та радість для оточуючих.
А я хочу ще більше бувати в Україні, взаємодіяти з людьми в Україні, більше допомагати розквіту саме України, бути синхронізованою з землею. І я зараз в такому очікуванні, передвідчутті закінчення війни, і я налаштована на те, що ми зможемо разом розбудувати Україну і створити дуже комфортне місце для життя нас і наших дітей.
Тобто вже ви відчуваєте максимально такі позитивні енергії в Україні, правильно я розумію?
Так, я це відчуваю. Але я також відчуваю, що наприкінці 26-го, на початку 27-го року велика вірогідність воєнного конфлікту в країнах Балтії. І я це відчувала, коли я була в країнах Балтії, і я відчуваю, що велика вірогідність того, що Росія може напасти туди.
Зупинити це якось можливо, чи цей процес вже він просто запущений як сніговий ком?
Ну, він запущений, ви розумієте, що в пабліки проходить інформація про те, що країни Балтії мають вийти з Європейського Союзу. Ми розуміємо, що Європейський Союз, він може втратити під ногами землю, тому що цей союз базується на захисті один одного, але вони не готові один одного насправді захищати. І якщо Росія вторгнеться в країни Балтії, я не бачу, що інші країни будуть їм допомагати. Скоріш за все, допомагати буде Польща, і вони з ворогом залишаться один на один, і тоді вже, можливо, Україна буде їм допомагати.
У нас будуть на це ресурси в військовому плані? Тобто, чи зможемо ми, наприклад, в 26-му році збільшити саме ресурси із виготовлення зброї для того, щоб в майбутньому допомагати не тільки собі в якості захисту, а й іншим країнам?
Я не бачу, що це буде допомога саме зброєю, але це може бути якраз гуманітарна допомога і допомога в переселенні людей з тих країн, допомога облаштуватися в Україні.
А знаєте, ще є дуже важливе питання на 26-й рік на рахунок голоду. Чи є країни, яким він загрожує у 26-му році?
Насправді я бачила таку гілку реальності, де в 26-му році може щось статися з урожаєм, якісь погані погодні умови зіпсувати урожай. Я не бачу, що це буде прямо голод, ні. Такий розвиток можливий на 2029 рік, ось там велика вірогідність голоду. На 26-й рік, можливо, якісь проблеми, труднощі, але це не буде прямо голод. Ні.
Ну і на завершення, чи буде достатньо в 26-му році у всьому світі прісної води? Які регіони дійсно таки загрожує те, що питна вода може бути, ну, вкрай мінімальних кількостях?
Ну, дивіться, коли відбуваються землетруси, коли відбуваються наводнення, можуть бути пошкодження постачання питної води. І ось я казала, в яких країнах можуть бути землетруси, ось там найбільша вірогідність пошкодження постачання, але такого прямо дефіциту на 26 рік я не бачу.
Це найголовніше. Пані Ісіто, ну і ваше побажання для всіх наших глядачів в новому 2026 році. На що варто звертати увагу для того, щоб бути успішним, щасливим в наступному році?
Обирайте себе, обирайте серцем, слухайте себе, нічого не бійтеся, ми пройдемо, ми впораємося. Як кажуть, ми не самі, з нами Бог, з нами любов. І ми можемо зустрітися з усіма труднощами, і ми пройдемо далі, ми будемо жити, ми будемо розквітати, будуть жити наші діти. І я вірю в те, що Україна, вона буде найкращим місцем для життя на планеті Земля.
Дякую вам щиро. Це була неймовірна Ісіта. Дякую вам і до нових зустрічей.